Футболки мікс сорту крем 10 кг. Дивимось, що у нас тут є у лотику. Чоловічі та жіночі модельки, звичайно, попадаються також бренди. Різні розміри, попадаються також жіночі топи. Це у нас Adidas. Жіночі топи, майки, бодіки, всякі різне. Ось Puma, чоловіча футболочка, топік. Оп. Маєчка, дивіться, повністю новесенька, з бірочкою. Дуже класний лотик з дуже класними футболочками. Це у нас майка бодік в чорному кольорі. Наступна футболочка буде ось така сіренька. Футболочок в лотику є велика кількість. На відео я покажу тільки найменшу частину з усього лотику. Я про це нагадую в кожному відео. Ось така якась навіть є. <coughs> Дуже класні футболочки. І ви самі бачите різні модельки. На будь-який смак і будь-який розмір. Бачите, всякі різні чорненькі, з принтами, без, однотонні, в рубчик. Все-все. А для того, щоб замовити цей лотик, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram. Гляньте, яка класна. І забрати цей лотик собі. Оп. Давайте ще вам покажу пару позицій. Так, це у нас щось велюрове, це футболочка. Дивіться, яка красива, так переливається. Все, для замовлення зв'язуйтесь з нашими менеджерами і забирайте цей лотик собі.